Коломия відмовилася від хлорування води. Єдина в Україні установка по очищенню води запрацювала на Коломийському водоканалі. Вона 100% автоматизована і, головне, безпечна для людей. Її урочисто запустив міський голова Ігор Слюзар. Допомагали облаштовувати обладнання і київські спеціалісти. Якість води перевіряли у лабораторії комунального підприємства та санстанції. Більше знає Надія Ніплюхіна.
З новою унікальною для України установкою спеціалісти детально ознайомили коломийського міського голову та його заступників. Фахівці розповіли, як тепер очищатиметься питна вода, для чого взагалі було міняти обладнання і що від цього отримають мешканці Коломиї.
Город Коломыя отказался полностью от хлора. Вы видели, что хлора нету. Это самый главный момент. Второй главный момент – смесь оксидантов, она более эффективно обеззараживает воду. И, соответственно, меньше запах будет хлора в воде. А самое главное, меньше будет хлорорганичных соединений, тригалометанов, которые в воде, которые влияют на организм, наверное, еще больше, чем те микроорганизмы, которые мы убиваем.
Власне, воду, яку обробляє нова установка, перевіряють в лабораторії Коломийського водоканалу. Це робили тут і досі, проте тепер фахівці впевнені, воду з кранів коломийських квартир можна сміливо вживати. Вона очищена, смачна, а тепер ще й без хлору. Це показали результати аналізів та досліджень.
Порівняти те, що ми мали, звичайний вільний хлор, якщо формула, хто знає хімію, пам'ятає, це хлор-2, то тут цього вільного хлору практично не утворюється. Іде звичайний розчин соляний, натрій хлор, звичайна сіль кухонна, тільки не проста вона кухонна, а супер має бути очищена сіль, сіль екстра. І ця установка електролізна, вона її перетворює на розчин оксидантів. Що це таке розчин оксидантів? Це іде основне, що утворюється майже 90%, навіть трошки більше як 90%, це є сполука гіпохлорид натрію. Вона канцерогенів не утворює. Звичайно ж, це для здоров'я набагато краще для наших коломиян. І піднімається чуть-чуть рівень pH. Це, звичайно, що для організму набагато кращий pH, особливо для людей, які страдають гастритами з підвищеною кислотністю.
Особливо пишається ноу-хау директор комунального підприємства Ігор Калиняк. Він неодноразово говорив про те, що в Коломиї буде якісна питна вода. Тепер керівник переконаний, для цього зроблено ще один вагомий крок. Аналогічні установки вже 20 років діють в Америці, і результати якнайкращі.
Ми позбавилися об'єкту підвищеної небезпеки. Немає того небезпечного хлору, який негативно впливає на організм людини. Якщо ми давали хлору, вільного хлору в пропорції 1,2, 1,3 зараз, то ми оксиданту даємо у відповідності до вільного хлору тільки 0,9. Тобто його є менше, але в зв'язку з тим, що оксидант, він скоріше входить у сполуку з водою, його треба значно менше і він краще Проводить, якби впливає на віруси, вбиває скоріше віруси. Тобто це є досить нормально.
Тепер робота 100% автоматизована. Працівники лише наглядатимуть за процесом. Керівництво планує ще й встановити модем. Завдяки йому установкою можна буде керувати з диспетчерського пульта в Коломиї і навіть столиці. Зі всім ознайомився міський голова, власне Ігор Слюзар, і натиснув кнопку запуску цього обладнання.
Ми ще один крок зробили в цивілізований світ, перейшли від очистки води активним хлором на оксидант. Тобто небезпечний хлор в балонах, ви помітили, в приміщенні стоять касети, балонів вже немає. Тобто ми виключили ще один варіант можливої надзвичайної ситуації з витіканням хлору. Ну і перейшли на європейську систему очистки води. Вода має бути обеззаражена, очищена набагато краще, ніж було до цього.
Обладнати установку на Коломийському водоканалі вдалося за кошти Світового банку. Це обладнання американське, воно вартує 1,5 мільйона гривень. І основне, від його функціонування немає негативних впливів на людський організм.